Вітаю вас! В ефірі інформаційний випуск «Подільська панорама», в студії Олена Павлюк. В Хмельницькому перебуває прес-аташе посольства Сполучених Штатів Америки пані Вікторія Слоун. Сьогодні з її участю відбувається робоча зустріч у міському виконавчому комітеті з керівництвом області і міста.
Приїзд прес-аташе посольства Сполучених Штатів пов'язаний з закладенням чотирнадцятого грудня каменя на будівництві військового містечка Раково-два, або, як воно офіційно називатиметься, Хмельницький сто один. На зустрічі обговорено деталі проведення церемонії. На цій події будуть присутні міністр оборони Валерій Шмаров, посол Сполучених Штатів Америки в Україні Вільям Міллер, інші офіційні особи. Пані Вікторія Слоун оглянула будівельний майданчик, де вже розгортаються роботи, а також місце, де відбудеться подія. Побувала вона й на Хмельницькому телебаченні, де після урочистостей буде проведена велика прес-конференція.
Как вы знаете, мы поехали для того, чтобы планировать, организовать программу насчет закладки первого камня на строительство жилого городка Хмельницкий сто один. И я думаю, что провели время мы очень успешно, организовали все как следует. Пока мы еще работаем над этим, мы разбираемся в деталях, и я думаю, что у нас получится очень успешная программа четырнадцатого декабря, когда все соберутся здесь, в Хмельницком.
Збройні сили України відзначатимуть третю річницю свого утворення.
У залі зібралися військовослужбовці усіх військових частин міста, їх рідні, друзі. Чимало людей вітали сьогодні їх з професійним святом. Так, з привітаннями виступили Михайло Чекман, Євген Гусельников, додавши до своїх поздоровлень те, що міська та обласна ради народних депутатів і надалі намагатимуться допомагати військовим у вирішенні чисельних проблем. Також виступили начальник Хмельницького гарнізону Сергій Савченко, ректор Інституту прикордонних військ України Борис Алексієнко, ветеран війни Іван Довгалюк. Декого із військовослужбовців нагородили грамотами і грошовими преміями, а лейтенант Рабаш у цей вечір достроково отримав звання старшого лейтенанта.
Продовжуємо випуск. На Хмельницькому м'ясокомбінаті відбулася зустріч адміністрації з представниками американського бізнесу. Її мета – утворення спільного українсько-американського підприємства. Роберт Ріно, консультант по бізнесу Корпусу миру, пропонує застосування передової технології для випуску різноманітної м'ясної продукції. В нашій області вже є підприємства, які утворені за його ініціативою. А взагалі, на його думку, у нас багато людей, які хочуть відкрити власний бізнес, але не знають, з чого почати. Їм Роберт Ріно готовий надати консультації. Грудневе потепління, на жаль, не принесло погоди на ринку праці.
Проблема ускладнюється ще й тим, що найбільшим попитом на ринку праці користуються в основному робітничі професії, тоді як у черзі за роботою стоять переважно інженерно-технічні працівники. Як бути? У Кам'янці-Подільському розроблено спеціальну програму зайнятості, згідно з якою навчають і перенавчають в першу чергу людей із середньою, спеціальною і вищою освітою, даючи їм, по суті, другу професію. Так, на базі сільськогосподарського інституту йде підготовка економістів для промислових підприємств, а в тутешньому педагогічному інституті двадцять двоє безробітних учителів набувають спеціальності психолога.
Продовжуємо випуск. На Хмельницькому заводі «Катіон» знову змушені призупинити випуск телевізорів. Для їх комплектації відсутні трансформатори, блоки живлення, що одержували з Івано-Франківська, Чернівців та Росії. І хоч катіоновські телевізори сповна отримали конкуренцію і на них трималося все підприємство, забезпечити їх ритмічний випуск сьогодні стає неможливим. Вже більше місяця торф і дерева у заплаві Південного Бугу горить у самому Хмельницькому. Пожежу ніхто не гасить. Чому? Про це наш наступний репортаж.
Дерева почали горіти ще на початку листопада. За цей час вигоріла значна територія прибережної смуги – близько ста квадратних метрів. Ще дванадцятого квітня цього року рішенням міської ради цю землю відвели під заповідну зону. Тут було заборонено будь-яку господарську діяльність. Але хмельничани не звернули ніякої уваги на рішення міської влади і продовжували розорювати тут городи. Восени, викопавши картоплю, вони підпалили на своїх ділянках бур'яни. Від вогнищ загорілись дерева. Державна інспекція охорони навколишнього природного середовища неодноразово зверталась з приписами у міськжилкомунуправління про необхідність негайно загасити пожежу. Знають про це і голова міської ради пан Чекман та його заступник пан Пиріжок, але ситуація на березі Південного Бугу не змінюється. Пожежні машини не приїздять, тому що немає грошей для оплати трудомісткої роботи пожежників. Загасити торф непросто. вісімнадцятого листопада у передачі «Санітарна п'ятниця» ми вже показували цю пожежу, але міська влада не реагує ні на наші виступи, ні на приписи Держінспекції охорони навколишнього природного середовища.
Трест «Хмельницькбуд» став комунальною власністю міської влади і тепер повністю залежить від міського бюджету. Але це не вирішує його проблем. Всього тридцять відсотків від минулорічного обсягу робіт виконано трестом за одинадцять місяців поточного року. Отже, залишається тільки шукати багатих замовників на зведення об'єктів. У мистецькому житті міста відбулась значна подія. Відкрито у художньому музеї виставку творів Людмили, Богдана та Миколи Мазурів.
Ця творча родина добре відома хмельничанам, адже роботи глави сімейства Миколи Мазура прикрашають площі нашого міста, надаючи йому особливої чарівності. І за твердженням спеціалістів, більше ніде у світі немає нічого подібного. А на сьогоднішній виставці Микола Мазур представлений художніми полотнами у співтоваристві із дружиною Людмилою та сином Богданом. Виступаючи на відкритті виставки, мистецтвознавці відзначили, що доробок родини настільки вагомий і унікальний, що може бути представленим на найпрестижніших виставках світу. Людмила Мазур перетворила традиційний для України жанр народної творчості витинанку у справжнє високопрофесійне мистецтво. Роботи Богдана Мазура представлені на виставці скульптурою. Немає схожих між собою робіт на цій виставці, але усю творчість родини наскрізь пронизує талант і безмежна любов до мистецтва.
Телебачення готує великий матеріал про сім'ю Мазурів. Цю передачу ви зможете подивитись на наступному тижні у передачі «Художній салон». І на завершення випуску про погоду. А я з вами на цьому прощаюсь.
У найближчі три доби її обумовлюватиме тепле вологе повітря, що продовжує надходити атмосферними фронтами з заходу. Пройдуть опади, посилиться північно-західний вітер. Завтра очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі опади, вдень місцями невеликі. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять, вночі місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби від трьох градусів морозу до двох тепла, по місту близько нуля.